Привіт всім, мене звати Joshua Pratt, я американець, але правда живу в Україні вже п'ятнадцять років. Дуже люблю Україну. Я теж лідер гурту Joshua Pratt Band. Хочемо запросити вас всі на концерт підтримку наших бійців на сході зараз. Це концерт відбувається двадцять третього число цього місяцю. Це буде в сімнадцять нуль нуль в Палац мистецтва. Приходьте.
Поки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Капітан знає, просто повір у це. О, надія є.